Країна успішна тоді, коли в центрі інтересів держави людина, переконана директор обласного центру зайнятості Раїса Кучмук. Тож головні інвестиції повинні спрямовуватись у розвиток особистості, її професійного зростання. З 1 січня цього року в Україні діє новий закон про зайнятість населення. Його положення дозволяють тим, кому більше 45 років, здобути нові спеціальності, використавши ваучер на отримання другої освіти. Скористатись цим можуть і сільські жителі.
Гроші в кошторисі видатків на ці речі є 6,5 мільйонів, закладені для Волинської області. Майже 600 осіб ми можемо видати за цими розрахунками під ці гроші ваучери. На сьогоднішній день місяць, пропрацювавши, що це не треба мати статусу, не обов'язково працюєш, не працюєш, 45 років плюс 15 років страхового стажу. Ми видали тільки 19 таких ваучерів. Знайти серед людей старших 45 років, людей, які мають професійну освіту, виявилося проблема.
Суть у тім, що у більшості волинян не вистачає необхідних 15 років страхового стажу. А ще законодавець вирішив, що люди з вищою освітою не можуть здобути робітничої спеціальності. Тому члени обласного координаційного комітету сприяння зайнятості населення під час чергового засідання вирішили звернутися до Міністерства соціальної політики з проханням переглянути цю норму закону. Людина, яка працює без трудової угоди і отримує зарплатню в конверті, чинить зло сама собі, вважає заступник голови облдержадміністрації Сергій Ющак.
Цих людей треба було б інформувати про те, що вони йдуть, якщо на роботу, і отримують кошти в конверті або взагалі ніде не числяться в повітрі, вони наносять шкоду і собі, соціально незахищені, і другий раз це вони б'є по державному бюджету.
Обласний центр зайнятості організував для селян зимові агрошколи, що допомагають визначитися і зорієнтуватися на ринку праці, об'єктивно оцінити свої сили. Стали традиційними і разові навчання підприємців.
Вибираємо ту галузь, яка має найбільші проблеми, залежні від неї, незалежні від неї, придумані чи життям, чи самими людьми. Я думаю, що такий досвід варто було б спрезентувати. Це є честь для Волині.
Члени координаційного комітету з питань зайнятості населення розглянули питання державного замовлення та підготовки кадрів у професійно-технічних навчальних закладах краю. 80% випускників працевлаштовуються за спеціальністю, однак за декілька місяців працювати залишається майже вдвічі менше. Основна причина – низька заробітна плата. Водночас волинські училища не готують фахівців, які гостро потребує ринок праці, зокрема спеціалістів з обслуговування електронного обладнання. За словами голови обласного об'єднання роботодавців Володимира Цибульського, на підприємстві СКФ ця професія найбільш оплачувана.
Своїх готуємо, відправляємо в Німеччину, вони там навчаються, потім хтось із наставників, з німців, приїжджає сюди, ще їх тут доучує вже на конкретному обладнанні.
Держава передбачила значні кошти для працедавців, готових брати на роботу вчорашніх випускників і гарантувати їм перше робоче місце, та для шукачів роботи, охочих працювати. Людина має вчитися впродовж усього життя, тоді безробіття їй не загрожуватиме, бо сучасний ринок праці потребує тих, хто не боїться опановувати нові спеціальності.